Ну, давайте, і щоб зрозуміти ширшу картину і чи є в нас з вами підстави для паніки, хоча ми вже 2 доби живемо по кілька годин зі світлом на добу. Ми поговоримо про стан енергосистеми України загалом. І з нами на зв'язку Дар'я Орлова, аналітикиня ринку електроенергії в консалтинговій компанії «Експро». Дар'ю, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, давайте так, щоб і не налякати, але щоб чесно поговорити із нашими глядачами. І якщо відкинути всі офіційні формулювання, насправді наскільки складна ситуація зараз з енергосистемою, особливо після цих останніх ударів, зокрема по ТЕС і ТЕЦ в Західній Україні.
Дивіться, ситуація дійсно з енергосистемою дуже складна, і вона зумовлена, найбільше вона зумовлена двома факторами. Перший – це постійні атаки, які йдуть на енергетичні об'єкти. До цього Росія здебільшого атакувала східні області, центральні, під великими ударами був Київ, і ось останній удар, він вже був спрямований на об'єкти енергетичної інфраструктури, які розташовані на Західній Україні. Фактично, суттєвих пошкоджень зазнали теплові електростанції і об'єкти Укренерго – це високовольтні підстанції, які теж розташовані на заході нашої країни. І, відповідно, це й спричинило такі великі обмеження з електропостачанням для, зараз це вже фактично для всіх українців, майже в усіх регіонах застосовуються дуже жорсткі обмеження і дуже жорсткі графіки. А якщо говорити про те, наскільки зараз ситуація критична, апокаліптична, так, дійсно вона складна, і вона ускладнена другим фактором – це морозами та погодою. Фактично ця зима стала для нас аномальною, дуже, дуже сильні морози, які впливають на збільшення споживання електроенергії, які впливають на аварійність енергетичних об'єктів. І, відповідно, ми маємо таку складну ситуацію. Чи вона найскладніша за весь час повномасштабної війни? Мабуть, ні, тому що найскладніший був момент у нас в листопаді 2022 року, коли в усій Україні стався великий блекаут. Зараз це не блекаут, але це жорсткі обмеження і дуже критичні пошкодження для об'єктів, але я дуже так часто зараз кажу, що не буває повної руйнації енергетичного об'єкта. Його відновлення – це лише питання часу та грошей.
Угу. Ну, а за рахунок чого ситуація не настільки критична і не треба піддаватися панічним настроям? Що може заспокоїти українців, зокрема мешканців Львівщини?
Знаєте, в таких складних умовах ми вже живемо. Ну, перші атаки були ще в 22-му році, і бізнес, і населення вже знає, як підлаштовуватись під такі атаки. Плюс важливо, що наша енергетична система працює з'єднано, працює, ну, тобто є зв'язок між областями, ми є єдиною енергосистемою, ми з'єднані з країнами Європейського Союзу, і з цих країн Європейського Союзу від наших сусідів ми можемо імпортувати електроенергію. Це зараз вкрай велика, вкрай потрібна і класна можливість для нас, і цей імпорт росте щодня, там щодня це зараз рекорди, і він нам дуже допомагає. І тому я думаю, що це такий певний позитивний аспект, що наша з'єднана робота з Європейським Союзом, з європейською енергосистемою дозволяє легше пройти такі складні часи.
Після останнього цього масованого удару, зокрема по західних ТЕС, говорили експерти, що потрібно буде, якщо не буде подальших обстрілів, 3-4 дні перечекати, потерпіти, і ситуація стабілізується. Сьогодні ми маємо вже третю добу після обстрілів в ніч з п'ятниці на суботу. Що ви можете сказати зараз? Наскільки вдається нашій системі, нашим енергетикам, урядовцям цю ситуацію стабілізувати?
Ну, на жаль, обстріли продовжуються. Зокрема, сьогодні вночі була атакована там ще одна підстанція у Волинській області. Ворог продовжує атакувати інші енергетичні об'єкти. Тому такий прогноз, що там буде, умовно, навіть 3-4 дня без обстрілів, ну, на жаль, він не справджується. Але, дійсно, як я вже казала, імпорт зростає, відновлюються деякі об'єкти, ну, тобто ви там могли читати так і про ті ж пошкоджені ТЕЦ, які були в суботу, деякі з них вже відновили роботу. І також, ну, і проводяться і роботи на інших енергетичних об'єктах. Але я би тут додала ще такий аспект, що дійсно буде складно, ну, ще на початку цього тижня точно, тому що за прогнозом погоди йдуть дуже сильні морози. Ми там пік ось цього морозу ми очікуємо, мабуть, завтра, післязавтра. Це не додає стабільності енергетичній системі, але після того буде вже потеплішення. І я думаю, що це потеплішення споживачі все-таки навіть відчують на своїх графіках відключень, які стануть кращими, але, ну, це знову-таки дійсно за умови того, що не буде чергового великого руйнівного обстрілу.
Ну та, синоптики прогнозують, що ще сьогодні-завтра будуть морози допікати, а потім буде потепління. І сьогодні вже спілкувалася із нашими гостями. Вони кажуть, вже сонечко в вікно вже зовсім інакше сприймається. Пані Дар'я, хочу вас спитати, як аналітикині ринку електроенергії, як оці всі блекаути, відключення, нестабільність, морозна погода, як вони відіб'ються взагалі на здорожчанні продуктів харчування для нашого бізнесу?
Так.
Чи бачите ви вже тенденції, що оце все вже зараз ми відчуємо найближчим часом на своїй кишені?
Я думаю, що ми це вже почали навіть відчувати. Ви бачите, як дорожчають продукти, і дорожчають вони чому? Тому що імпорт, верніше, тому що велика промисловість, аграрні компанії, виробники харчової продукції, вони насправді закуповують імпортну електроенергію, вже досить давно. Тобто для них це там не новина, що електроенергія здорожчала. Але зараз ми бачимо вже здорожчання і на внутрішньому ринку, і сам імпорт здорожчав, тому що в Європі теж дуже холодна погода, і це вплинуло на здорожчання електроенергії в них, і ми ж цю дорогу електроенергію купляємо. І, відповідно, це закладається в собівартість продукції, і кінцева продукція буде дорогою. Тобто в будь-якому випадку завжди за дорогу електроенергію, за дорогі ресурси платить кінцевий споживач, а це ми з вами.
Угу. Ну і ще, знаєте, ще одна така інформація, яка поститься в соцмережах на рахунок ініціативи, я не знаю, від кого це, але, можливо, це тестування суспільства про податок для користувачів на EcoFlow і на павербанки. Якщо ви це чуєте, можете прокоментувати, ну, чи це взагалі реально, чи це просто якась чиясь нісенітниця.
Я б тут більше скажу, що це як нісенітниця і така незрозуміла мені ідея. По-перше, це неможливо адмініструвати. По-друге, зараз EcoFlow стають для багатьох порятунком, фактично для того, аби нормально існувати вдома, аби мати свій ресурс. Тут я би окремо про EcoFlow ще хотіла зазначити, що зараз дуже багато кажуть, що EcoFlow там вже є в нас 3 гігавати, що еквівалентно атомній електростанції. Це не зовсім так, тому що EcoFlow – це не виробник електроенергії, це фактично накопичувач, і в якийсь момент він є великим споживачем електроенергії на ось цю ж велику потужність. Тому я б таке порівняння тут також про це дуже важливо зазначити. Але податок на EcoFlow, на електроенергію з нього, це в нинішніх умовах про це зараз сказати, як на мене, безглуздо. Навіть неможливо ж ніякий облік вести фактично з цих накопичувачів.
Ну і якщо говорити про, чи можемо ми зараз говорити, але давайте забігаючи вперед, якщо в нас все буде нормально, про повне відновлення енергосистеми, ну скажімо, до тої ситуації, яка була до повномасштабного вторгнення. Багато фахівців кажуть, що на це у разі закінчення війни підуть десятиліття. Що ви можете сказати? Наскільки реально буде відновити нашу енергосистему до стану 22-го року?
Я не вважаю, що там українці будуть сидіти без світла 5-10 років і що це будуть постійні графіки відключень, ну, якщо це не будуть постійні атаки, звичайно. Але, ну, дійсно, часу потрібно буде багато, потрібно буде багато коштів. Я сподіваюся, що наші міжнародні партнери будуть здатні нам допомагати з цим. Але, знаєте, наші енергетики вже стільки разів показали, що вони можуть дуже оперативно відновлювати енергетичні об'єкти, так швидко справлятися з пошкодженнями, знаходити кошти, і те, що інвестори готові все ще інвестувати в українську енергетику. Ну, навіть зараз ми бачимо на Львівщині, на Закарпатті, на Одещині будується дуже багато нових вітрових електростанцій. Це теж, ну, додає потужностей нашій енергосистемі, яка працює в таких умовах під час війни. Тому я думаю, що просто наша енергосистема буде змінюватися. Можливо, не будуть відновлюватися всі об'єкти енергетичної інфраструктури, які до цього працювали, так, якісь там старі теплоелектростанції, будуть проходити нові об'єкти. І тут треба вже працювати ось з цього точки зору, щоб енергосистема відбудовувалася, і вона мала менше ризиків і менше загроз навіть від ворожих обстрілів, щоб, ну, як зараз там модно казати про децентралізовану і розподілену генерацію і в цілому енергомережу.
А чи спостерігаєте ви, що є такі ініціативи від уряду, від нашого нового міністра енергетики Дениса Шмигаля?
А ініціативи, звичайно, є, але, знаєте, це завжди, ну, це буде завжди на плечах бізнесу, і буде бізнес інвестувати в нову генерацію. Ми зараз, і бізнес, і великі інвестори, українські інвестори, іноземні інвестори, це завжди буде на плечах бізнесу, і задача уряду – це зробити ці інвестиції якомога простішими, щоб інвесторам було це цікаво. Я сподіваюся, що до цього дійде. Зараз, якщо казати про там дії уряду, про дії міністерства, вони є більш антикризовими, тобто, ну, різко вирішувати потреби, які от є прямо зараз в цю секунду, десь доставити генератор, десь доставити дизельне пальне для нього. А інколи треба буде і працювати на таку більш довгу перспективу, на будівництво нових станцій, які будуть працювати і забезпечити електроенергію не завтра, а там через 5-10 років.
Ну так, і ліквідовувати наслідки обстрілів під загрозою нових обстрілів.
Так.
Тепер, знаєте, на завершення, просто що має знати кожен наш глядач, кожен українець. Ілюзії про світло, відключення, що людям треба відкинути вже зараз. І ви, як експерт, як аналітик, що б ви сказали українцям, от чесну фразу, без оптимізму і без страху, якою б вона була. От що має зрозуміти українець вже зараз і чого чекати найближчим часом, ну, в перспективі там року?
Україна зараз проходить найважчу зиму, і без сумніву вона найважча за всі роки незалежності, і вона ще не закінчена. На жаль, у нас ще щонайменше місяць зими точно лишається. Я насправді більше схиляюсь до того, що навесні в нас буде певний оптимізм і по енергетичній системі, але існують ризики на літо, літній пік, і, звичайно, ризики на опалювальний сезон. І до наступного опалювального сезону треба буде готуватися вже сьогодні, і всі побачили, якою може бути зима, яка вона може мати за собою наслідки.
Ну так, а поки ситуація у столиці залишається дуже критичною, не такою критичною, як, напевно, змалював міський голова Андрій Садовий сьогодні є у Львові, але треба бути готовим до всього. І як вам поради міського голови Києва Віталія Кличка щодо виїзду? Чи є потреба виїжджати киянам?
Вона виглядає теж досить апокаліптично, але от ситуація, яка зараз, те, що там в Києві більше тисячі будинків знаходиться без опалення, і, вірогідно, це опалення не буде підключено до кінця опалювального сезону, вказує на те, що якщо є така дійсно можливість, слід було би попіклуватися там про, скажімо так, про альтернативне живлення. Але тут такий момент, що якщо така можливість дійсно є, але ми ж розуміємо, що просто так за один день покинути Київ, знайти собі нове місце, це фактично майже неможливо і мало хто може так робити. Тому я би тут більше схилялася до того, що має бути просто альтернативні методи для живлення, для забезпечення себе теплом і електроенергією, а не просто вихід там переїхати кудись в інше місце.
Дякую вам, Дар'я. З нами була на зв'язку Дар'я Орлова, аналітикиня ринку електроенергії в консалтинговій компанії «Експро». Дякую вам. Світла нам всім в домівки і тепла. Дякую.
Дякую.